Фулатін, Джереломіо, Дехіроїнозитолу, Марганцю та Елма Телфолато На вчорашній вечір, пане Юрій. Е я читав, що є такі помірні успіхи Селобоборони на Купівському напрямку в районі Кіндрашівки, в районі Радьківки. І в попередніх ефірах ви теж розповідали, що абсолютно ніякого оточення Купінська немає. І як приклад на для чого це робить Путін, тому що вам мати писала, а що там відбувається. Наскільки зараз яка ситуація? Давайте будемо нашим глядачам розповідати, яка ситуація для Куп'янська, і наскільки є брехливі тези Путіна щодо оточення? Я б сказав, що в силу оборони. Не просто помірні успіхи, а кожного дня силами оборони реалізується подвиг на полі бою, і я це почну з куп'янська лівобережного. Як ви знаєте, для забезпечення цього плацдарму, виконання бойових завдань силами оборони ми маємо мати сталу логістику. Відповідно, ця логістика вона полягає шляхом перетинання річки Оскіл з правого на лівий берег. І як наслідок переправи, які мають сили оборони, постійно атакуються противником його авіацією. В піці можуть бути запущені до 50 керованих бомб у район Переят, переправ, плюс додатково ракетне озброєння, плюс додатково дрони на оптоволокні ударні крила і все, що може тримати під вогневим та візуальним контролем переправи, застосовується противником. Як наслідок, наші інженерні війська об'єктивно роблять подвиг, поновлюючи їх, беручи їх під охорону, забезпечуючи логістику. Якщо казати про лівобережний плацдарм, ну знову ж таки, що вважати помірним. Подвигом, так чи успіхом, і що вважати загальним. Я вважаю, що утримання лівобережного плацдарму — це загальний великий успіх сил оборони, оскільки противник визначав до 1 листопада 2024 року повати купець лівобережний, купець купензозловий. І це ж не просто було визначено завдання. На це був виділений ресурс живої сили, штурмовиків, техніки, авіації, засобів радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби. І, як ви бачите, за цей рік все, що змінилося, є райони інфільтрації противника. Ми можемо побачити такі виступи, які обумовлені переважно тим, коли несприятливі погодні умови і знижається робота. Ефективність роботи наших безпілотників, так чи інакше тоді противник намагається просуватися в глибину наших територій, не вступаючи в бій з передовими позиціями, тобто інфільтруватися, користуючись негодою. Як наслідок потім виявляється, силами оборони знищується. От якщо подивитися зараз, оце от лівобережний плаздаль, який ви зараз відображаєте на карті, і подивитися карту рік тому, то ви побачите, що суттєвих тактичних здобутків противнику так і не вдалося досягти. Водночас тим, втрати, які він поніс, вони не співмірні, не просто до Утата, вони шалені, колосальні селом оборони вдається в Цьому виступі максимально перемалувати противника, якщо казати про Куп'янськ правобережний, тут карта мала бути відображена дещо по іншому, тому що силам оборони вдалося противника підзачистити повністю на північно-західній околиці. І якщо ми кажемо про північну околицю, ряд структурних підрозділів, я думаю, ми про це дізнаємося ну, я маю на увазі, ми громадяни України дещо згодом, які конкретно структурні підрозділи виконували бою задачі. Але це міцні військові формування, яким на північній околиці вдалося противника посунути до річки Оскіл. І максимально взяти під вогневий контроль можливість переміщатися його диверсійним розвідувальним групам і інфільтруватися в саме місто Купінськ. І в самому місці йдуть бої достатньо активні з диверсійно-розвідувальними групами, тобто сили оборони дістають противника з кожного підвала, з кожного укриття, з кожного будинку, з кожної багатоповерхівки з кожного району міста Купінська, де його присутність можлива, або де він знаходиться фактично. Як наслідок, противник забезпечує своє групування. На сьогоднішній день електробатарейками до радіостанції провізію. Пультами безпілотниками, в тому числі за рахунок повітряного сполучення, тобто вони застосовують середну кількість безпілотників для доставки обладнання саме на Куп'янськ правобережний для того, щоб диверсійно розвідувальні групи могли продовжувати функціонувати виконувати поставлені завдання. Тому, якщо говорити про можливості і спроможності сил оборони об'єктивно, за моїм переконанням, все, що відбувається зараз на лінії бозіднання, зокрема на найгарячіших вітинках, такі Куп'янсьчі чи з до прикладу, чи той же саме Вовчаць чи Запорізький вітинок. Кну сили оборони без зайвого перебільшення здійснюють подвиг, тому що ми воюємо далеко непропорційно. Ми утримуємо перемогу противника, який переважає нас в рази. За кількістю живої сили, сил засобів і, зокрема, деяких технологічних рішень, до прикладу, таких як дрони на оптоволокні, що є достатньо ефективним засобом для блокування логістики та нанесення враження в важко доступні місця для інших вогневих засобів. Тому на сьогоднішній день те про що каже Путін на широкий загал, що ретранслюються його засоби маси інформації, я маю на увазі саме його, якщо хтось думає, що може бути буде якісь прояви вільної преси або Інформаційних ресурсів на території Російської Федерації ви помиляєтесь навіть ті, хто говорять з точки зору опозиції. Це все підконтрольно Путіну ресурс, який говорять те, що треба, тоді, коли треба. Із акцентами, які прописуються в самому Кремлі, відповідно, оскільки противник не може досягти конкретних зубутків на лінії бо він вимушений так чи інакше впроваджувати інформаційні кампанії, чим намагається вдало займатися. Як мінімум, настільки вдало, що ми це обговорюємо, і в нашому теперішньому ефірі, для того, щоб спростувати те бругування і ту брехню, яку сіє диктатор Путін. Пані, дуже дякую за вачому інформацію. Хотів би вас також запитатися е, окремо по напрямку, на якому працюють ваші ви і ваші хлопці та дівчата. Що найчастіше використовує ворог? Це та ж сама тактика інфільтрації, чи якийсь інший підхід, і що відбувається в небі в умовах погодніх, які, напевно, погіршуються, чи є якісь зміни? Переважно це таке широке застосування безпілотників. Різного гатунку масовими засобами зараз для противника стали вдруге за сьогодні. Кажу, але це реально загроза. Дрони на оптоволокні тут треба розуміти, а чому ж противник їх має в кількості, чому він має їх настільки якісними, що вони можуть працювати і за несприятливих погодних умов і проходити зокрема водні рубежі, водні перешкоди, що достатньо складно для інших номенклатур, які застосовують зокрема сили бронь, тому що Китай розробляє напевно найбільш вдалі комплектуючі до засобів БПЛА в світі. Плюс додатково основним виробником, е, і е, найякіснішого, скажімо так, оптоволоконного кабеля є Китай. І як наслідок він напряму ці технології поставляє величезні кількості до Російської Федерації. Як наслідок, Російська Федерація потім проводить піддослідну експлуатацію на полі бою, воюючи проти України, вони виправляють недоліки. Потім ці недоліки виправляють підприємства, які знаходяться в Китаї. І як наслідок, противник отримує ще додаткову модернізацію. І це можна відслідкувати за всіма номенклатурами безпілотників, як дронами на оптоволокні, так і, зокрема, шахедами. Як ви бачили, зараз CRP-антени, які вони встановлюють для того, щоб обходити наші засоби радіоелектронної боротьби, вони. Собі мають зовсім інші компоненти, які є більш репсійкими до наших засобів подавлення. І це хто це ж не Росія робить на своїх підприємствах. Це все, звісно, виготовлюється в Китаї, постачається в Російську Федерацію. Тому за останній період часу ми маємо сказати, що противник наростив суттєво дрони на оптоволокні попередні лінії бовезвітнення застосування і різного роду безпілотники, типу «Молнія». Вони їх застосовують для нанесення прицільних вогневих ударів достатньо важким боєприпасом 7 кг плюс. І можуть застосовувати масово, тобто одна позиція противника може відстріляти в день і 30 таких безпілотників. Плюс додатково вони виконують завдання. Носіїв для FPV-дронів камікадзе, дрона матки, коли вони перетинають лінію бовозітнення, якщо їх не збити, вони можуть залетіти там 25-30 км кілометрів глибину нашого оперативного простору. Потім від нього від'єднується FPV-дрон Камікадзе, який шукає свої цілі, наносить прицільно точне вогневе ураження. Або декілька дронів може бути встановлені з більш легким боєприпасом, які починають повертатися з нашого оперативного простору, з нашої оперативної глибини до лінії бовозітнення в польоті вільного полювання і шукає цілі, які наносять вогневе ураження. Як наслідок ці системи застосовуються широко і націлені на ключове перерізати основну кров війни. Основною крові війни була її буде залишати завжди логістика. Це можливість забезпечити наше угрупування необхідними боєприпасами, медициною, провізією і всім, що необхідно для отримання передньої лінії бої та для забезпечення функціонування вогневих позицій артилерії, мінометчиків, систем реактивного вогню і звісно безпілотчиків. І плюс додатково противник намагається розширювати можливості. Дотягування поза лінією бойового зіткнення розширяти ось цей от простір тотального ураження всього, що рухається, але водночас тим і сили оборони розвивають свої засоби протиповітряної оборони, які дають можливості збивати ті самі молні противника, і 429-й полк девяти полках і лазінчі структурні підрозділи достатньо це роблять. Плюс додатково так чи інакше українські виробники розкачуються, і на озброєнні в нас з'являються оптоволоконні дрони, які. Більш ніж успішно протидіють зокрема ворожим пілотам, які пілотують те саме оптоволокно. Тобто така відбувається контркоптерська боротьба, коли українські пілоти борються з пілотами російського паційних військ для того, щоб розбукувати можливості нашим структурним підрозділам як логістично забезпечення, так і що важливо проведення евакуації, тому що противник ніколи наголошую ніколи і ще раз ніколи не дотримувався правил ведення бойових дій. І для нього машина з Червоним Хрестом, яка має проводити евакуацію. Поранених є одною з пріоритетних цілей. Вони намагаються і спрацювати тут і зараз. Як наслідок сил оборони розвивають напрямок і розбатизованих наземних комплексів, які мають дати завдання вивозити важко поранених з лінії бовезвітнення, додатково не ризикуючи медперсоналом, який працює на кейсівці. Кесів якраз та група, яка забирає військовослужбовців від передньої лінії бовезітнення і доставляє їх вже до медів, які в подальшому. Забезпечує логістичну доставку до стабілізаційного пункту, де надається необхідна меддопомога по стабілізації стану здоров'я того чи іншого військовослужбовця. Тому противник змінюється, противник розвивається, але ми намагаємося не просто не пасти задніх, а бути інноваторів в ряді технологій. Зокрема, якщо казати про важкі бомби, типу, я, ну, противника завдання було визначено півтора року назад зробити подібний засіб і застосувати його на лінії блозі. На сьогоднішній день в них злітають поодинокі засоби. Противник намагається. Противник працює над тим, щоб зробити аналог нашої «Баби-Яги», Але наші дрони важкі, гексокоптери, нічні. Вони є військовим вироб... Вони, як правильно сказати, є. БПЛА вже військового призначення. Якщо раніше це було комбо цивільного військового цивільного ві... з військовим застосуванням, то зараз це вже військові засоби, які мають додаткові серепіантени, захищення до засоби радіоелектронної боротьби противника і неухильно продовжують виконання важливих завдань як по знищенню живої сили противника і його укриттів потужним боєприпасом, так і легкоброньованої броньованої техніки, яка з'являється, так і відповідно забезпечують е, підготовку поля бою в інженерному плані за рахунок встановлення між... мінних загрожек і цими ж бортами. Відбувається логістичне забезпечення наших позицій в тому числі, тому і тут як вибачається, ми абсолютно випереджаємо ворога. Дуже важливо, противника не можна недооцінювати, але і демонізувати чи переоцінювати також не варто. Ми достатньо сильні для того, щоб мати можливості ворога зупиняти і перемалувати його штурмовий потенціал. Пане Юрій, дякую вам, і хотів би вас ще запитатися: наскільки Використовується зараз на лінії зіткнення, якщо можна так сказати, або в кілзонах саме от дистанційне мінування з дронів, які, я так розумію, те, що я бачу і ознайомений, реагують на рух ворожої піхоти. Наскільки це зупиняє окупантів? Зараз моя відповідь відповіді буде частково. Відповіді на попереднє ваше запитання основною тактикою противника залишається все таки інфільтрація між нашими бойовими порядками за рахунок застосування численної кількості особового складу, яка у них є зараз. Коли ми говоримо про потенційне перемир'я з усіх праси, коли в наших оселях, у нас іде відкат по мобілізаційних процесах. Так ну, люди думають, для чого мобілізуватися, якщо війна зараз завершиться. А в Російській Федерації навпаки, мужики підписують щоденько контракти, щоб отримати грошову винагороду. І потім, як наслідок, якщо завершиться війна, вони не повоюють, не отримують поранення і не загинуть на українській землі. Тому в них зараз відбувається бум. Потім війна не завершиться, і у нас буде просадка. А в Російській Федерації буде знову ким проводити місні штурми, намагатися інфільтруватися між нашими бойових порядків, і все, що з тим пов'язане відповідно. Якщо ми кажемо про театр бойових дій, переважно це інфільтрація за підтримки артилерії та безпілотних е систем. Противника, але водночас тим, легко броньована броньована техніка, квадроцикли та інше, що може оперативно швидко докинути до передньої лінії бозі особовий склад противника. Також застосовується, коли її застосовує ворог. Ворог її застосовує тоді, коли непогода, коли йде рясний дощ, коли тумани, а тумани зараз стоять часто, клімат трошки змінився, і загалом театр бойових дій в цей період виглядає дуже Недобре з точки зору роботи безпілотних систем, оскільки е, значну період часу доби стоїть густий туман, і от під ці, під ці погодні умови противник активно починає застосовувати свою броню і логістичний транспорт, намагаючись підскакувати ближче до передньої лінії боєз'єднання або взагалі ухвали намагається її провалити. І як наслідок для того, щоб унеможливити подібні заходи, проводиться інженерна підготовка ліній бовезіднення. Ми про це говорили навіть частково, якими засобами з різними номенклатурами. Дозволених мінних загороджень, які виконують свій функціонал, як по знищенню живої сили противника, так і відповідно по знищенню техніки на маршрутах її висування та в потенційних районах, де противник може здійснити спробу прориву. Пане Юрій, дуже дякую вам за цю відповідь. Спасибі велике, що долучаєтесь до нашого ефіру. Я нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Юрій Федоренко. Це командир 429 го окремого полку безпілотних систем сил оборони України. Ми детально проговорили з паном Юрієм, що відбувається на купінському напрямку про те, як титанічно, героїчно і що роблять за межами реальності наші сили оборони на цьому плацдармі та взагалі по всій лінії бойового зіткнення.